Полістеролбетон відповідає гігієнічним та санітарним нормам, оскільки цей матеріал не є сприятливим середовищем для розвитку бактерій та грибків, що робить його безпечним для життя та здоров'я людей. Крім того, не виділяє шкідливих речовин, що можуть вплинути на здоров'я, що підтверджено відповідними сертифікатами та тестуваннями. Складається полістеролбетон з цементу певної марки міцності, полістирольних гранул та води. Полістирольні гранули спеціально розроблені для використання у будівельних матеріалах та дуже відрізняються від відомих пінопластових листів. Кожна гранула містить усередині спеціальний гель, що не дозволяє їм спливати на поверхню при виготовленні бетону, а ззовні вони вкриті оболонкою в комбінації натуральних смол, які і запобігають будь-яким шкідливим викидам, розвитку бактерій та грибків. Ми наголошуємо на екологічності та використовуємо технології, спрямовані на запобігання шкідливих викидів та гарантування безпеки наших споживачів.